Привіт, любі друзі! Позаду мене неймовірної краси берег КОСТА БРАВО. І цей репортаж я хочу зробити для вас, безпосередньо прогулюючись, без мікрофону, щоб було чутно плескіт і обійми хвиль, і неперевершена краса усього, що ми бачимо, тропою, яка веде з однієї з визитівок КОСТА БРАВО замку сучасного, який збудований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на замовлення відомого промисловця із Жирони Нарциса Пляжа. І ця кастілья називається Кастілья Пляжа. Архітектором був дуже відомий архітектор Каталонії того часу Ісідор Боско. Але ми з вами будемо ходити тропою, яка показує усю велич КОСТА БРАВО. Тому що за кожним, е, вихилом доріжки ми бу-, будемо бачити скелі, ми будемо бачити неймовірний краєвид, який зачаровує. Подивіться самі, відчайдухи зазвичай в сезон відпочивають на цих скелях. Ось бачите, сюди забіг песик, є сходи, і можна на цих камінчиках собі робити відпочинок. У хлопця футболочка «Океан Ельзи» і надпис «Я не здамся без бою». <laughs> Ось так. Наші скрізь. Бачите, як пінії нахилилися до моря, і який такий грот, отвір в скелях проробила вода морська. Неймовірної краси захід сонця. Сюди найкраще приходити на заході сонця, але тут можна і відпочивати. І ось такими скелями, такими доріжками ми пройдемо туди вище, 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 для того, щоб побачити цю неперевершену красу природи. Дерево, яке прагнуло до сонця. Сходинками під-, ми підіймаємось все вище і вище. І перед очима ми бачимо нові і нові пейзажі. І ось іще одна середземноморська пінія, яка проростає корінням скрізь скелю. Хочеться милуватися безкінечно. Доріжка туди тягнеться на десятки кілометрів. І в-, туди далі у нас Тоса-де-Мар і Франція. І ми саме туди можемо доріжкою пройти. А зараз хочеться просто побути тут, наодинці з морем, з природою, всією неперевершеною красою. Дівчата, хлопці роблять фотосесії, проходять по сходинкам. І туди вверх-вверх-вверх на гору також можна дістатись.
Я була там неодноразово, там вигляд просто чарівний. Зазвичай це серпень, досить спекотно, а в жовтні настільки комфортно, що просто отримуєш задоволення від цієї, від цієї миті. В мене вже маленькі українські копієчки закінчились, найменше це десять євроцентів. Я обов'язково її сюди кину в море, щоб повернутися. Море її забрало. Я хочу повернутися сюди однозначно. Я це робила багато разів. І моє бажання повернутися, неймовірний Льорет де Мар, справджувалось завжди. А зараз я не поспішаючи, не буду дертись туди на скелю. Я знаю, що саме там я хочу побути тут, в цій локації, де можна поспілкуватись з морем і Всесвітом. Сонечко скрізь хмаринки пропускає свої промінчики. Пінії нахилилися в напрямку води, прогинаючись від вітру. Потужні пласти скель тримають свою оборону. Молодь рухається нагору, вони ще не знають, що саме там, а я вже там бувала неодноразово, і я це добре знаю. І в спеку туди ходити такое, такое. Зараз дуже комфортно, ми ще трохи побудемо і будемо спускатися вниз до замку, до фортеці, я це все також покажу. Неймовірні моменти щастя. Хочеться залишитись тут надовше. Люблю я це все безмежно, а як можна це не любити? Хочеться повертатися, хочеться, щоб був спокій і мир в нашій країні. Так само, як і тут. Ми того заслуговуємо. Не повезло нам з сусідом. Знаєте, чесно кажучи, коли я чую, раніше тут було набагато більше російської мови, ну, я ж це добре знаю, а зараз дуже багато польської, іспанської, італійської, так. Коли я чую подекуди, небагацько україн... російську мову, я переходжу на англійську. Не хочу. Не хочу ніяких конектів. Що може бути краще, ніж спостерігання за природою? Ми підемо через цей тунель. Іспанський мужчина, який дивиться на море і медитує. І я його розумію. Фантастичний захід сонця, неймовірні пінії і море. Розмова хвиль, скель, неба і хмаринок, і мої оповідочки з Каталонії. Люблю тебе, КОСТА БРАВО, люблю Іспанію, люблю Каталонію. Я обіцяю, що я обов'язково сюди повернуся. Обіцяю, так і буде. І я вже спускаюсь в зворотньому порядку сходинками ось туди, в тунель. Ось такими сходинками можна вийти сюди на скелі і відпочивати саме в цьому місці. А ми проходимо через тунель. Ось туди, там Льорет де Мар. Льорет неймовірний. І звідси дуже гарно спостерігати за, за морем і заходом сонця. Я рухаюсь вперед, наповнена емоціями, враженнями. Щаслива тим, що я можу цією красою поділитися з величезною кількістю людей. Рухаюсь, наповнена щастям всередині. І ось тут пінії, які цілуються з морем, зробили ось такий тунель природний. Як же це гарно! Просто неймовірно. І Льорет де Мар. Фантастичний Льорет де Мар. Місце, поціловане Богом. Краса. Емоції переповнюють. Так багато чого хочеться сказати. І ось ми з вами вже біля цього замку. І ось вже цей пляжик, де дітки в захисних жилетиках бавляться. Поєднання історії, природи і сучасності. Усе життя і жовто-блакитні човники, наші українські. Захід сонця, море, Льорет де Мар і Кастілья. Ми прощаємось з цим неймовірним Кастільйо, фортецією тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, збудованою на замовлення промисловця з Жирони, який тепер є окрасою КОСТА БРАВО. Хвилі, Небо, хмаринки, краса. Коли ти робиш щось з величезною любов'ю, воно виходить неперевершено. А я люблю Іспанію. Завжди, з першого погляду. Продовження буде. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina.